першого червня завершився відбірковий етап міжрайонного конкурсу дитячого плакату. В ньому взяли участь школярі Гадяцького, Гребінківського, Лохвицького, Лубенського, Чорнухинського та Пирятинського районів. Ініціатором конкурсу став міністр аграрної політики та продовольства України Тарас Кутовий. Кращі роботи півфіналістів Пирятинщини виставили у читальному залі Центральної районної бібліотеки.
Я намалюю твоє майбутнє, Україно. На таку тему діти створювали плакати. У творчому змаганні брали участь учні трьох вікових категорій.
Спеціальний конкурс для дітей, щоб очами дітей побачити, якою вони бачать свою Україну. Ну, на цих малюночках видно, дійсно діти намалювали, якою бачать вони Україну. Україна у серці, Україна в домівці, Україна у полі. І цей конкурс розкриває майбутнє бачення наших діток, як вони бачать нашу державу в майбутньому.
Кожен з учасників конкурсу малював нашу державу такою, якою він бачить її у майбутньому. На малюнках школярі відображали вільну та розвинену Україну.
Хочу, щоб Україна була єдина і мирна.
П'ятикласниця Ангеліна з Вишневого намалювала мирне небо та квітучі землі батьківщини. Мріє, аби її велика сім'я жила спокійно та щасливо в Україні.
Країна жила щаслива, щоб вона була радісна, спокійна, ну, спокійна, не було б війни.
Ярослава Безула з Вікторії зобразила Україну зеленим кольором. Восьмикласниця говорить, що для неї зелений символізує мир.
Мені не байдужа моя країна і її нелегке майбутнє, яке і теперішнє, яке зараз в неї є. І мені дуже важливо, щоб в Україні настав мир. І це я хотіла передати в своєму малюнку, що Україна моя батьківщина, я буду за неї боротися і ніколи не здамся і не покину її.
Експозицію у читальному залі бібліотеки склали тридцять шість робіт кращих півфіналістів конкурсу Пирятинщини. У жовтні професійне журі визначить переможців. Їхні роботи увійдуть до настінного календаря на дві тисячі сімнадцятий рік. З нагоди Дня захисту дітей та за активну участь у конкурсі представники міністра аграрної політики та продовольства України Тараса Кутового подарували школярам заохочувальні призи.